Поки 30-річна Інга ходила по продукти, невідомі замінили замки в дверях квартири, де вона проживала. Відтак вона не змогла потрапити в оселю. Бідкається, що в помешканні лишилися замкнені кіт з собакою.
Засунули что-то туда в замок, в нижний, а верхний — это не мой замок. Вот, другой, видите, как оно? У меня хотят отобрать квартиру. Я проживала с мужем более 5 лет. Мы жили в гражданском браке, нажили общее имущество.
Громадянський чоловік Інги нещодавно загинув. Квартиру він не приватизував, а співмешканку не зареєстрував. Їхнє проживання в оселі фактично було лише квартиронаймом.
Квартира є комунальною власності. В цій квартирі був зареєстрований тільки він один.
Так как квартира не приватизирована, это спор. Спорный вопрос решается в суде. И я подала заявление в суд, позовну заяву про встановлення прав на житло.
У нього є дочка. Як ви розумієте, тільки дочка має право претендувати.
Засідання суду заплановане на 1 серпня. Проте ані міську раду, ані ВЖРЕП жінка про свої плани позиватися до суду не повідомила.
Не знаю, на каком основании вы там живете, в этой, ну или жили. Не знаю, на каком основании, потому что мы с вами никогда не виделись. Если вы жили как гражданская жена, а человек умер и квартира осталась свободная, не приватизированная, относящаяся к фонду горисполкома, то, на мой взгляд, вы должны были сразу же после похорон, там, на третий день, через неделю, прийти сюда и заявить о своих правах.
Житомирська міська рада видала ордер на житло іншим людям. Про це Інга дізналася із записки в дверях. Зрештою, наступного дня нам вдалося зустрітися з новими квартирокористувачами. Саме цим людям міська рада видала ордер на квартиру.
Вы вскрыли квартиру неправомерно, вы вникли в мою...
Не, это не мы, это не
Це не ми,
А кто?
мы.
це не ми,
А кто?
ЖЭК вскрывал.
вже
У меня животные умирают сейчас сутки без еды и без воды.
ЖЭК.
те, що полагається, то нам сказали і ми робимо. Зараз он під'їдуть ще представники. Ось ордер.
Ось ордер. Грушевського 27, 79.
А що там написано? Я хочу дату подивитися.
Ордер. Ордер.
Понятно.
Ордер.
Представники поліції, там були представники інспекції з благоустрою і були представники МНС і ЖЕКу. Це була комісія. І повірте, маємо право міська рада відповідно до доручення вскривати квартиру комунальної власності.
В міській раді кажуть, що свої речі Інга завезла в квартиру лише після смерті чоловіка. Тоді ж поміняла двері у помешканні. Чиновники говорять про великі борги за комуналку по цій квартирі. Посилаючись на дочку покійного, чиновники стверджують, що спільного господарства батько і виселена жінка не вели.
Оця співмешканка, з якою він проживав останнім часом, коли людина втопилася, от, вирішила все-таки таким чином заволодіти цією квартирою.
Сусідка захищає Інгу, каже, що добре знає жінку та її покійного чоловіка.
Очень порядочные люди, кстати. Держат кошку, держат собачку. И вот у нее случилось такое горе. Мы знали их и мои вот дети, внучка и ее муж, очень с хорошей стороны, положительной стороны.
Нові квартирокористувачі дали Інзі ключі від дверей. Люди погодили, що вона житиме у спільній квартирі до судового засідання. Світлана Самілик, Дмитро Пархомчук, Олег Шевчук, телеканал СК1.